Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хотілося б з вами поговорити про таке старе свято, як Масляна. Мало хто знає, що насправді символ масляної блин, млинець, прийшов до нас від слов'янських племін, які проживали на території Росії. На теренах же України також було свято Масляна, але символом там були і традиційно готувалися в цей день вареники з сиром і сметаною на честь Бога Велеса. Дуже цікаво те, що зараз у святцях християнських є навіть назва такого тижня перед постом, він якось там називається сиропусна, здається, чи сирний тиждень, але ж у росіян нема такого слова, у них творог. Ну, це таке цікавий факт такий. Але зараз ми вже, звісно, давно вважаємо, що цей символ сонця млинець – це наші древні традиції, і вже так воно і лишиться. Звісно, в цьому немає нічого поганого, тому що, звісно, сонце кругле, млинець круглий, і якщо вже й жаряться вони в родині, то не на честь сусідньої держави, а на честь Бога Сонця Ярила. Вам вже відомо, я вам розповідала, що у слов'янській традиції взагалі все прив'язано до природних циклів і є найважливіші чотири реперні точки кола року. Вони також всі пов'язані з сонцем, з Богом сонця. І до них прив'язані всі основні свята. Багато що, звісно, назви і старі традиції захопили собі християни, коли прийшло християнство на наші території, бо якийсь час був період навіть двобожія, така двойна віра, подвійна, тому що, ну, уявіть, жила, жила собі, жила людина, дожила до 50 років, вірила в своїх рідних богів, а тут сьогодні в один день прийшли і перехрестили її насильно чи по її волі, і Куди ж діти пам'ять про старих рідних богів? Як основну частину свого життя вона в них вірила, вона їх знала, вона з ними розмовляла, почитала, були якісь свята, якісь посвяти, якісь обряди. Ну, таке було період двовір'я. І християнство, звісно, щоб людям було легше адаптуватися, то вони і побрали і дати, і назви, і звички, і традиції, багато чого. Ну, наприклад, ці наші реперні точки, котрі пов'язані з Богом Сонця, вони йдуть, їх 4, і 2 рівнодення сонячних, і 2 сонцестояння. От. І, припустимо, перший цикл, перша точка, вона йде у грудні, 20 числа грудня, 24, 23. Потім рівно через 15 тижнів. А чому так? Тому що у древніх слав'ян календар був трошки не такий. Тиждень складався з 6 днів. І тому дати були, ну, фіксовані, не такі плаваючі, як зараз по церковному календарю. Просто йшло, ага, зимове сонцестояння, да? Потім весняне рівнодення, потім літнє сонцестояння на Івана Купалу і осіннє рівнодення. Всі вони одне від одного були відділені 15 тижнями. І дати були фіксовані, в основному це 20 числа. Ну, кажуть, знаєте, як 2 дня до того, 2 дня після того, як і на повнолуння і новолуння також. Так от, вважається зараз, що Масляна по цьому новому стилю, новим календарям, то вона почалася сьогодні, 20 лютого. А по тим старим календарям, ну, ми її вже прозівали, можна сказати, тому що вона була 10-го.
І лютого, 10 лютого. І була вона якраз це був Велесів, Бог Велес, Велесів тиждень. І в цей період якраз і була Масляна. Ну, як я вже сказала, то на території України у нас млинці тоді не пеклися, варилися вареники з сиром. А ще це свято називалося Колодій. Пов'язане воно було з колодою, уявіть собі. Ця колода прив'язувалась заміжніми жінками до рук чи ніг незаміжніх дівчат або парубків. І повинні вони були їх носити на собі до тих пір, поки прийдуть свати. Ну, а сватами в ролі сватів виступали в ці дні заміжні жінки. Ну, такі у них розваги були. Тому й називалось Колодій. З колодою з цією теж було пов'язано цілий тиждень. То була, народжувалась та колода, потім її там найменували, потім вона помирала. Ну, цілий тиждень гралися, скажімо так, в колоду. Тому і називалося це свято ще Колодієм. Ну, оце так. Хотіла розповісти те, що сама взнала. Цікаво. Але хотіла трошки розібратися з цими календарями старими. Ой, їх стільки там було, і так все там наворочено, так часто мінялися календарі, що і сама заплуталась трохи, і не хочу вас плутати. Тому ми, як язичники, але котрі живемо в цьому вже суспільстві, я думаю, не буде нічого поганого з того, якщо на Масляну ми будемо і млинці жарити, і вареники варити з сиром. Тільки, ну, я не знаю, кому принципово, то тоді притримуватись традицій чисто слав'янських язичників, то тоді Масляна повинна відзначатися раніше, в 10-х числах на Велесів тиждень. Ну, а кому не принципово, то, я думаю, можна і починати сьогодні. Тому вітаю вас зі святом. Печіть млинці в честь Бога Сонця Ярила. І хай вам буде сонячно, тепло на душі. Сонце народиться і все буде в нас добре. Ну, все, друзі мої, до нових зустрічей. Пока-пока.